Всім привіт! Отже, використав час, щоб зняти ще одне відео. В мене є такий манікен, саморобна <laughs> такий чоловічок і паличка, звичайна, коротка. Значить, навіщо це? Є таке вид бойових мистецтв, називається він ескріма або калі. Я вже, ну, мабуть, років 12 цим так захоплююсь періодично. В общем, в мене була ще одна, ми її поламали, тому буду пояснювати одною. Значить, в чому фішка? А це імітація тіла людини. А це звичайна паличка, котра використовується як короткий бастон або коротка палка. Якщо знаєте, є така штука тонфу, це поліцейська. Це якби та сама довжина, що й тонфу, але без перемички, тобто це просто. І почнемо з того, що це тримається ось таким чином, тобто немає тут жорсткого хвату. Я думаю, це буде цікаво, бо це дуже потужна штука, скажімо так, для самозахисту. Вона дуже по всьому світу зараз розплодилася, але все одно чогось десь в тіні залишилося, і мало хто знає, як цим користуватися, що це таке. Ми в свій час київську поліцію навчали працювати таким чином. Це було, до речі, дуже прикольно, бо багато з них не вміли взагалі володіти саме палками поліцейськими, і ми їх перевчили на таку методику, їм було набагато зручніше, бо класична методика, вона полягала в тому, що треба використовувати все тіло і працювати якби всім тілом. На відміну від калі або ескріми, де тільки працює кість. Тобто у вас руки залишаються в тому ж положенні бійцівському і тільки треба відпрацювати. Значить, перше правило, це, ну так, підійду, щоб було видно. Це сам хват, він не має бути жорсткий. Тобто ми розуміємо, що коли ми робимо кулак, у нас два ці пальці не фіксовані. Тобто у нас фіксовані оці пальці за рахунок того, що великий перекриває. Коли ми беремо палку, ми її беремо не високо, не низько, а так, щоб у нас був хід. Тобто у нас оці виходять так само і тримають, а тут є ход. І ми якби піджимаємо кожен раз, що б'ємо, ми робимо оцей замах за рахунок саме кісті. Це, до речі, дуже гарний спосіб для боксерів, для тих, хто займається бойовим мистецтвом, посилити свою кість. Так, тут якби імітація голова, плечі, корпус, можна ще ножки зробити. Отак. Ну, мені воно ніколи треба не було. Тому в чому фішка? Ви знаєте, що якщо у людини є зброя, то ми стоїмо зброя до зброї. Тобто у мене передня рука буде попереду. Якщо в нього зброї нема, а в мене зброя є, тоді я ставлю свою передню руку. <laughs> Чіка, ну йди, йди, привітайся. Іди. Скажи привіт, скажи це. Це Чіка, все. <laughs> І так, ми знаємо, що якщо у людини нема зброї, а в нас вона є, то ми маємо залишити свою перевагу і таким чином залишаємо зброю подалі від нього. Тобто ми її тримаємо на відстані, тобто на дальній руці. А якщо в нього є зброя, це може бути палка, ніж, неважливо що, тоді ми становимося зброя до зброї. Це золоте правило при користуванні будь-якою, скажімо так, холодною зброєю. І так, розберемо варіант класичний, коли в нього теж є зброя. Тут рухи відбуваються, остань сюди, будь ласка, щоб було видно так само. Тобто рухи відбуваються, скажімо так, отаким чином. Робимо знак безкінечності. І все, що ми робимо, це верхня, верхня. Тобто у мене відбувається верхній поверх, я працюю ось таким чином.
Нижній поверх у мене йде. Тобто я піднімаю корпус. І в мене є центральна лінія, вона відпрацьовується просто вверх. Центральна лінія. По корпусу як такої роботи не існує. Якщо ви хочете вдарити в корпус, вам доведеться зміститися і зробити корпусний удар. Але знов таки, якщо бачите, це той самий рух, що я роблю тут. Просто я його роблю на руку. А тепер дуже важливо, так само, як і в бойових мистецтвах, якщо ви хочете нанести якийсь якісний удар, вам треба зміститися з лінії атаки, щоб його зробити. Тут відбувається те саме, але на протилежну руку, на ту сторону, де у вас є зброя. Тобто, якщо я йду наліво, я використовую праву руку і йду сюди. Якщо я йду направо, я відповідно рухаюсь в ту сторону. А тепер саме звичайний подвійний комбо, що можна робити. Ми відсуваємося в сторону, повертаємося на місце. От вам просто комбо. Те саме з тієї сторони. Вийшов, зайшов. Таким чином ми робимо звичайний крест, використовуючи переміщення. І один, і два. Так само, як і бекфісти або реверсивні удари, тут так само все це може працювати. Вийшов, зайшов, ще раз пішов. Тобто це все настільки інтуїтивно просто. Якщо ви займаєтеся боксом або займаєтеся будь-яким бойовим мистецтвом по типу там японського джиу-джитсу, ви можете це відпрацьовувати, вам просто треба. До речі, дуже класний засіб зробити манікен, самий звичайний. Це звичайна покришка, отака. Просто вірьовкою підв'язана, і ви так само можете відпрацьовувати, бо вона якби кругла і якби нічим не відрізняється від цього, окрім візуалізації. Я зараз трошки понакидаю, щоб було понятно. Дивіться, звичайний удар. Тобто передня рука, звичайний верхній. Кріс наліво. Ще важливо, щоб ця рука була завжди зверху, бо якщо у вас є друга палка, ви робите раз, два. Тому ця рука завжди перекриває. Тобто якщо я б'ю, вона не тут, не тут, вона тут. Ось так. Ось цей рух. Або тут. Вона завжди має перекривати обличчя. Тобто ми відпрацюємо. Якщо робота відбувається знизу, ми так само руку тримаємо по корпусу і перекриваємося. Це раз, два. З'єднаємо. Зробимо те саме з рухами. І таким чином я можу комбінувати. А тепер спробуємо робити бокові удари. Просто так. І якщо щось іде центральне, мені треба вага. Якщо нога попереду, то вага передається. І комбінація, звичайно, тобто можна нанести для того, щоб мати контроль, можете навчитися робити такий рух. Він дає вам простір.
Це просто, щоб відчувати зброю в руках. І таким чином ви можете. Ой, ти моя маленька, йди до мене. Іди. Щас привітайся. Да. Не? Коротше, <laughs> якщо буде цікава ця тема більш детально, я зможу зробити туторіал, але скажете мені. <laughs> А ну чекай. А ну, іди сюди. Ти, блін, а йди до мене. А ну, з кубасі. Скажи, оцей пес знає толк в паличках тому.
Це то коньок.
Разом з нею розповім вам більш детально вже, як працювати з зброєю. Ну, так само і двома палками. Тому, якщо цікава тема ескріма і калі, звертайтеся, також це навчаю себе в залі. І не забувайте підписуватися, це дуже важливо. Я відновив канал, і мені треба багато підписчиків, тому що я зараз подивився, що десь тисяча з чимось людей мене дивиться, але вони не підписані. Тому підписка, колокольчик.
І скубяти
До побачення.